Як швидко літо промайнуло, настала осіння пора. Осінь приносить багатство людям та радує їх осінніми дарами. Тож, малята, пропоную вам пограти та подивитися, які осінні дари нам принесла осінь. А грати ми будемо в гру, яка називається "Один багато". Малята, вам потрібно буде дивитись уважно на малюнок та називати, скільки овочів, фруктів або ягід лежить в кошиках. Один чи багато. Тож починаємо, малята. Скільки малинок у мене в цьому кошику? Так, одна, а тут багато. Так, а скільки полуничок? Так, полуничка одна, а тут багато. Так, малята, а скільки лимонів? Один. А в цьому кошику багато. А давайте подивимося, скільки помідорів. Один. А в цьому кошику багато. А скільки морквинок? Так, одна. А в цьому кошику багато. А скільки картоплі? Так, одна. А в цьому кошику скільки? Багато. А скільки капусти тут у мене? Так, одна капуста, а в цьому кошику багато. А скільки яблук у мене в цьому кошику? Одне, а в іншому багато. Так, малята. Ось ми й дізналися, малята, які дари нам принесла осінь. Сьогодні ми з вами грали в гру "Один багато" та визначали, скільки предметів один чи багато. Сподіваюсь, вам сподобалося. До побачення!